Так, друзі, всім привіт. У нас наступний ранок. Зараз вже 9 година, неділя. Так, ну що, і будемо розпочинати роботу. Дружина в мене вже на городі, ми ще не вирвали ні буряк. Зараз покажу, у мене ще перець, все на городі. Зараз швиденько це приберемо. І я буду ґрунтувати навіс і прибирати за мною ту вже кучу, щоб вже повністю було все готово. Так, дивіться, що в нас на городі, у нас ще капуста тут, ви бачите? Так. Жінка вириває потихеньку буряк. Подивимося, отут у нас морква повинна була бути. Бурячок такий у нас, дивіться. Дощ пройшов, дивіться, який у нас бурячок. Ви бачите? Де є менший, де є більший. Я думаю, нам достатньо буде на борщ. Ось ще капустина є, мороза ще не було. І, бачите, перчик не стоїть. Наша кіця лазить. Так, огірків вже немає. Вон є один кабачок залишився, бачите, ще й не померз. Все, дивіться, перчик який гарний. Бачите, він не померзший. Теж пообриваємо. Андрюхи кульок я нарвав цього перцю. Позавчора жінка зробила фарширований. Казала, дуже смачний. Ну, як морозом трошки, ви знаєте самі, як щось цюкне, да? Завжди воно все стає солодке. Так, і будемо прибирати оцю кучу, щоб у нас тут було все порядок. Складу туди ці дощечки. Я думаю, вони будуть потрібні. Думав розібрати ту будку. Ні, не розберу, друзі. Я, мабуть, там поставлю і зроблю нашим котам або оцю ось, щоб вони там зимою були. Так, зараз справляюся. Кормлю наших кроликів, зайчиків. І ще, якщо вспію сьогодні, бо вже ж прохолодно настає. Мороза немає, але вже хочу заліпити отаким полікарбонатом, як от он, бачите, в мене зроблено зверху. Хочу заліпити, щоб їм же ж не задувало нашим курочкам, щоб вони несли в нас яйця. Бо яйця, ви, не знаю, як у вас, напишіть, у нас яйця по 80 гривень в магазині. А домашні, я думаю, будуть дорожчі.
Так, ну що, сварочні роботи ми вже зробили. І зараз я буду бетонувати ямки наші. Виставив, бачите, зараз покажу вам бордюр, як він буде. Замісив, щоб вже сховати бетономішалку, бо вона вже нам далі буде не потрібна, друзі. Так, виставив трішки повище бордюр, бо тут перепад. І зараз буду, набрав ось у мене такі камні є. І потихеньку буду засипати, заливати і бетонувати. Все, поїхали в роботу, а ви вже подивитесь у мене кінцевий результат.
Так, і ось кінечний результат наш. Навіс, каркас готовий. Завтра буду ґрунтувати, поки ще є час і дає нам погода. І тут уже, бачите, я засипав. Я думаю, нормально. Да, трішки там не гарно, але нічого страшного. І тут забетоновано все. На сьогодні робота закінчилася. Попрацювали, я думаю, дуже добре сьогодні. Я не очікував, що так воно вийде. Весь хлам я туди, великі куски кирпича, бетона, все туди пішло. Бачите, як гарно якраз підсипав щебнем, а це куски нашого бордюра десь підуть під щось. Навіс я повністю вже погрунтував. Гарно вийшло. Я хочу сказати, ця ґрунтовка набагато краща, ніж попередня. Все. Ці потім як кинем, поспилюємо, як нам треба, то не таке вже. Так, з однією роботою ми справилися. Тепер далі будемо, поки в мене там жінка он переносить дріб'язок, я, бачите, потихеньку відсипаю. Оце приберемо і теж щебнем відсиплю, і буде просто супер. Так, оце так у нас вийшло. Я тут трішки підсипав, вирівняв. І тут дивіться, як я гарно зробив. Тут ще не робив нічого. Чесно, вже немає сил. Все хочеться сьогодні відпочити вже. А вже з понеділка морозів ще немає, дощу немає. Я вже підсиплю тут, щоб воно гарно було. Це розтягнеться трішки сюди. І вже зроблю тут бордюри. Зараз це приберу, поки що поставлю туди під навіс. І все. І на сьогодні, я думаю, достатньо. Оце так. Треба і відпочивати, а не тільки працювати і працювати, бо можна і коні здвинути. Так, друзі, оце таке у нас було за 2 дні. Все. Кому нравиться відео, ставимо лайки, підписуємося. Дуже буде приємно, коментуємо. Може, що не так і роблю. Підказуйте. Повторюся, я не будівельник. Так, все, до наступних зустрічей. Далі ще буде, друзі.
Так, ну що ви думаєте? Ви думаєте, я закінчив? Як з вами попрощався? Ні, не закінчив. Дивіться, прибрав я цей весь хлам, що розбив, що поки підставив під навіс, і випустив ось наших качок. Оце так. Качки у нас гуляють, пасуться. У нас зелено. Я садив, якщо пам'ятаєте, гірчиця і засипав. Гірчиця повилазила, ви бачите, да? Ось теж, дивіться, які воно. Все. І вони в нас гуляють. Завтра вже буду випускати курей. Трішки на прогулянку. Хто у нас купається, хто гуляє, в общем, така краса.